Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за обернений ваш зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему "Які новини у вас на порозі?" Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Які новини на порозі у вас? Швидкі, швидкі новини, швидко, несподівано будуть у вас новини, яких ви навіть і не чекаєте. Хороші новини. Хтось вас запросить на побачення, про зустріч. Всі блоки з вас будуть відходити вже, невезіння, неудачі. Всі труднощі. Також ви можете отримати новини про чиюсь хворобу. Ви будете мати також новини про свій успіх, благополуччя, гармонію на роботі. Хтось вам запропонує роботу, треба вам згоджуватися. Вся тишина, невезіння по роботі, в житті буде вас <clears throat> і від вас відходить. Та новина, ті новини, які будуть у вас на порозі, ви зрозумієте, що пора, пора виходити з тих блоків, з тої тишини. Там буде у вас новина про зустріч все-таки. В виді смс або дзвінка. І про повернення людини, яка колись покинула ваші стосунки, та людина буде повертатися до вас. Ви то не чекайте навіть на ті новини, то <clears throat> але ті новини будуть.
І вся невизначеність у тих, невизначеність у почуттях, в роботі, фінансах буде від вас відходити. Які ще новини у вас на порозі? Новини про недоброзичливців, які вмішувалися у ваші стосунки, ваші роботи. Ви це все будете дізнавати, дізнаєтеся з тих новин, які у вас на порозі, і будете знати, хто це робив, хто вмішувався в ваше життя, в вашу роботу, ваші стосунки. І після того буде проявлення мужчини на зустріч, на побачення. Якраз він, лицар чаш, іде до вас з любов'ю. Той ж він колись вас покинув ваші стосунки, свої ініціативи, а тепер він повертається до вас. Він напише, несподівано ви отримаєте новини, що він повертається, він не хоче то мовчання вже, мовчання між вами, розірвання стосунків, невизначеність. І ви від нього дізнаєтеся, хто вмішався в ваші стосунки. По роботі також, як я казала, будуть хороші новини. Збільшення фінансів. Так, падає тут жезлів. Мужчина, ой, падає. Недаремно. Мужчина давно думав про це, як би з вами поспілкуватися. Все думав. Довго думав. Все-таки вирішив, що треба діяти. І тому будуть новини від нього несподівані, що ви навіть не будете чекати.
І він запросить на побачення вас. Або сам приїде, або ви до нього приїдете з дороги. В дорозі то буде зустріч. І під час зустрічі буде важлива розмова. І які результати розмови? Угу. Він скаже, що він спостерігав за вашим життям, що він вирішив діяти, що він хоче взяти шанс, бо зрозумів, що ви його судьба. Тому тільки від вас буде залежати. Якщо ви візьмете цей шанс у долі, то у вас все налагодиться в житті. Карти підказують вам. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть "приймаю", нехай буде так. До нових зустрічей!